Вітаю на каналі Наукові публікації. Ви написали статтю, витратили час, сили, а її майже ніхто не читає. Знайома проблема. Не хвилюйтесь, ми тут, щоб допомогти. Сьогодні я розкажу, як оптимізувати вашу наукову статтю, аби її знаходили та читали. Ми поговоримо про ключові слова, заголовки та анотацію. Залишайтеся з нами, і ваші статті стануть більш помітні. Чому це важливо? Видимість вашої статті напряму впливає на її цитованість та ваш науковий вплив. Якщо вашу роботу не знаходять в базах даних, її просто не прочитають та не процитують. Отже, ваше дослідження залишиться непоміченим. Але не хвилюйтеся, є прості способи вплинути на це. Метадані – це те, що врятує вас. До них відносяться ключові слова, назва статті та анотація до неї. Перше, на що звернемо увагу, це ключові слова. Вони є своєрідними маячками, які допомагають пошуковим системам знайти вашу статтю. Тобто, якщо у вашої статті хороші та коректні ключові слова, то будь-хто в світі зможе її почитати, навіть якщо вони ще не знають про вас як вченого. Як обрати правильні ключові слова? Обирайте ті, які найкраще описують вашу роботу. Ключові слова мають відображати галузь науки, тему, мету та об'єкт дослідження. Це має бути 5-6 слів або словосполучень, які прописані відразу після анотації. Випишіть терміни і словосполучення, які важливі для вашої сфери та найчастіше зустрічаються в роботі. Перегляньте лексику термінів, які використовують у вашій дисципліні, та переконайтеся, що ваші ключові слова є в пошуці баз даних, куди ви надсилаєте статтю. Використовуйте їх у заголовку, анотації та у самому тексті статті. Але пам'ятайте, не перенасичуйте. Ключові слова мають виглядати природньо. Наступне – заголовок. Це перше, що побачать читачі. Як зробити його влучним? Перше, заголовок має бути коротким та чітким. Він повинен передавати суть дослідження, максимум у 12-15 словах. Друге, уникайте загальних фраз. Поганий приклад – цікаве дослідження клімату на пшеницю. І хороший приклад – оцінка впливу температурних змін на сільське господарство в Україні. Третє, уникайте знаків питань та оклику. Не використовуйте скорочень та орієнтуйтесь радше не на висновки та результати, а на мету та методи. Тепер щодо анотації. Анотація – це текст, який вирішує, чи буде ваша стаття читатися рецензентом та читачем. Що має бути в анотації? Актуальність дослідження, мета та методи, основні результати та практичне значення дослідження. Довжина анотації має бути від 200 до 250 слів. Варто використовувати 2-3 ключові слова та писати анотацію в минулому часі. А чого варто уникати? Абревіатур, цитувань, рисунків та списку літератури, а також повторення речень з основного тексту статті. Пам'ятайте, анотація повинна бути зрозумілою та, головне, інтригуючою. Що ще допоможе зробити вашу статтю помітнішою?
Публікація в журналах з високими показниками. Це збільшує видимість роботи. Використання наукових платформ, наприклад, ResearchGate чи Academia Edu, та просування статей. Важливо ділитися своїми роботами на конференціях, у соцмережах та на сайті університету. Отже, сьогодні ми розібрали, як зробити ваші статті більш помітними. Використовуйте правильні ключові слова, пишіть сильні заголовки, інтригуючі анотації та працюйте над своїми профілями. Ставте лайк, підписуйтесь на наш канал та діліться досвідом у коментарях. До зустрічі в наступних відео!